Авторка словника Маріола Кобілецька є носієм польської мови та створила його з урахуванням власного досвіду виховання своєї доньки. Розглядаючи яскраві малюнки, дитина мимоволі запам'ятовує слова та цілі вирази трьома мовами одночасно.
З огляду на те, що була потреба в дітей навчати і польської, і української, і російської мови, мови, будучи тут, повстала власне ідея створення такого словника.
Фахівці зазначають, що словник скоріше нагадує посібник, який побудований за різною тематикою: дім, сім'я, побут, здоров'я. На сторінках книги намальовані цілі історії. Яскраві ілюстрації утримують увагу дитини. Такий принцип, як говорять педагоги візуалізації, сприяє успішному засвоєнню іноземних мов.
Звичайно, цікаво, мені здається, це буде для молодшого шкільного віку, щоб вони могли ознайомитися і поширити свої, свої знання саме з польською мовою. Тому бажаю успіхів безпосередньо авторам підруч словника і думаю, що буде дуже придатне саме в зв'язку з тим, що у нас на Житомирщині є велика проблема саме з словниками, що стосується польської мови.
Словник поширюється мережею польських організацій та товариств Житомирщини.